Вітаємо, з вами Інформатор, і ми зараз знаходимось у місті Дніпро і продовжуємо вам показувати, як виглядають фонтани. Адже сьогодні, 1 травня, у Дніпрі міська влада планує запустити 14 локацій з фонтанами. Ми вже побували на трьох, дві локації дійсно працюють. Це у сквері Прибережний та на Успенській площі. На локації, яка знаходиться на Сонячній набережній, біля торгівельного центру «Вавилон», фонтан не працює. Зараз ми знаходимося на Січеславській набережній. Тут розташований фонтан, який має назву «Водна сфера». І, як бачимо, він працює. Ось так він виглядає гарно. Бачимо, що фонтани дуже подобаються дніпрянам, особливо малечі, вони тут фотографуються біля них, бігають. Ось так це виглядає. І ще з цікавої інформації, що з міського бюджету на утримання фонтанів 16, загальна кількість 16, з міського бюджету виділили 36 мільйонів гривень. Підрядна організація виконує всі роботи з утримання фонтанів. І ще планують виділити 3,5 мільйони гривень на їх охорону. Зараз оголошений тендер, переможців поки що немає. Ось так виглядає цей фонтан, який називається «Водна сфера». Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро. Сьогодні 1 травня у нас, і влада міста пообіцяла відкрити 14 локацій з фонтанами. І ми хочемо показати нашим читачам і глядачам, як це відбувається і чи працюють фонтани. Ми вже побували на трьох локаціях. Це сквер Прибережний, Успенська площа та Сонячна набережна на оглядовому майданчику. І ось зараз знаходимось на Січеславській набережній. Так, три працює, а четвертий, який знаходиться біля торгівельного центру «Вавилон», не працює. Причина невідома. Але там ні робітників, нікого немає.
От зараз ми знаходимося біля водної сфери. Ось так вона виглядає. Дуже гарно і біля фонтанів піднімає настрій, плескіт цей. Тож рекомендуємо сюди завітати. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам гарного та тихого дня!